Доброго всім раночку. У нас сьогодні дощик іде. Кози мусять стояти в сараї. Так обично ми їх туди випускаємо в загородку, і вони цілий день бігають. Там копиця з сіном стоїть, вони сіно їдять, там травичка росте. Бо такий участочок хороший загорожений, там десь соток так зо 4 сотки, мабуть. Але сьогодні у нас нельотна погода. Мусимо стояти в сараї. Подоїла я їх, дала сіна, водички, зерно з'їли. І стоїмо. Всі ті самі, малишка, вон сіно хрумкає як. Жужа, красотка, молоденькі. Там карамельку прив'язала на Лунине місце, бо вона б'ється, а Луна без прив'язі. Луна не прив'язана, бо прийшлося на карамелькине місце прив'язати козла. Бо там, де він живе, в його там кабінеті, можна його там закрити на день. Але він буде кричати, цілий день буде кричати, верещати. Вночі то він не кричить. На ніч ми його туди закриваємо, і все нормально. А на день він завжди стоїть в загородці прив'язаний на цепку. Такому довгенькому він собі. Кози то гуляють вокруг нього, а він прив'язаний. А зараз іде дощ, і прийшлося його сюди завести. Бо він уже і так трошки намок. Та й так. Так ця Луна не прив'язана, ота сіренька. Бо на її місці карамелька, а на карамелькиному місці козьол стоїть, красавчик. Кози вже всі погуляли. Вже козла можна кудись дівати. Ну, ще чекаю 3 неділі, ну, чуть-чуть менше, як 3 неділі після Жужі, чи не буде повторно гуляти, бо малишка вже місяць як кітна. Ця красотка теж вже далі буде місяць через 5 днів.
А Жужа пізніше гуляла. То треба почекати ще 3 неділі контрольних, чи не буде Жужа повторно гуляти. А ці малі, я думаю, теж погуляні. Ця сіренька ось Луна, вона взагалі вже, мабуть, мені кажеться, що давненько кітна, бо вже вона так округляється. Рано, звісно, вона погуляла. Ну, куди дінешся через цих козлів, так вийшло. А Карамелька гуляла, ой, дуже багато вона раз гуляла, не знаю. Буде кітна, не буде. Може, вона мусила гуляти, бо він мучив її, той козляка. В общем, ще козла трошки треба потримати. Може, до кінця місяця. А потім кудись його будемо збувати. Треба написати оголошення, може, вдруг хтось купить, бо козлик хороший. Красавчик, покажися. Красавчик. Їсть сіно. Не хоче показуватись. Козлику півроку, вже сьомий місяць. Він безрогий, ламанча з короткими вушками. Хороший козлик. Аби хто купив його на плем'я. Я його далі тримати не буду аж на той рік, бо тяжко, з козлами тяжко. Це ми перший рік попробували свій козьол. Ну, з одної сторони, добре, що всі кози погуляли, пораньше погуляли, благодаря тому, що є свій козьол, бо в прошлому році не було свого козлика, то кози гуляли пізно. А в цьому году погуляли раніше. І не треба водитися з ними нікуди. Оце, що, звісно, вони, бо їх було чотири козла, зараз потім осталось два, потім один уже, то вони трошки на цих малих скакали не вовремя. Але батько мій сказав, що ти не переживай, у них нічого все одно не вийде. Але я щось маю сумнів, що скоріше всього вийшло. Особливо у цієї ось маленької сіренької. Вона вже така гарненька робиться, кругленька. Будемо бачити, коли народить, тоді я зможу висчитати, в якому віці вона погуляла. Бо так, ці старі, коли гуляли, то я знаю число. А малі то неопределенно. Так що такі в нас новини сьогодні. Йде дощик гарний. Сьогодні субота, 12 жовтня. Сьогодні хотіли почистити тут укос, зробити марафет, попіднімати всі щитки, повигортати, просушити. Ну, не вийшло. Не вийшло. Погода нельотна. Але хай йде дощик. Тут ще терпімо, чисто в них я попідмітала, підстелила де надо.
Так що почистимо з неділі. Дощик теж треба. <clears throat> Я теж трошки прихворіла, діти прихворіли, всі кашляємо. Де що, від чого, не знаємо. Вроді ніде не були, але похоже на вірусне, бо всі заболіли. Чого ви б'єтеся? Жужа! Це Жужа. Що, сіно не можете поділити? Зерно своє з'їли. Їжте сіно, сіна хватає. Диви, що вони роблять? Що вони роблять? У воду сіно зараз насиплять. Водичка стоїть, сіно стоїть. <coughs> Півні кукурікають. Тут теж водичка. Вже натрусила води в сіно. Може, вже та вода й не треба, це я літом їм ставила, щоб завжди була вода. Але хай ще стоїть. А так зимою я так приносю, напуваю. А ціле літо то вода коло них завжди стоїть. Отакі у нас новини. Козячі. Он красавчик дивиться сюди. Красавець. Кому тебе продати? Це оце його мама. Залишилося в нас, як ви бачите, шість. Три старих, дві молоденьких і шостий козлик. Ну, на зиму буде п'ять без козла. Дякую всім, хто дивився моє відео, хто був зі мною. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня. І всього найкращого. Пока-пока.